Олександре, але я про інше питання хочу, інше питання хочу з вами обговорити. Питання миру. Яким він може бути, як вам як фаховому дипломату вважається, яким чином він буде встановлений, підписаний, де це може статися? І е, от давайте з цього почнемо, а потім далі я закину інші вудочки, які я маю, гачечки, які я маю для вас.
Ну, кожна війна має закінчитися підписанням мирного договору. І це надто важливо, тому що без підписання договору фактично залишаємо поле бою війська і так далі, і міжнародно правово не врегульовані ці відносини. Це значить дуже-дуже погано. Де це може бути відбутися? Ну, можливо, в Стамбулі, можливо, в Женеві, можливо, в Нью-Йорку, як міжнародних площадках. Між тим, нас всіх цікавлять, які ж будуть умови цього мирного договору. І тут очевидно, що текст цього договору зараз виписують наші Збройні сили. Якщо у нас будуть військові перемоги, ми звільняємо більшу частину нашої території, умовно звільняємо Луганськ, або Донецьк, або Сімферополь. І це хороша, так би мовити, передумова до того, щоб сідати і підписувати більш широкий мирний договір, який, очевидно, передбачатиме виведення всіх російських військ з території нашої держави і, так би мовити, надання гарантій безпеки українській державі щодо майбутнього її існування як члена О Б С Є, Ради Європи, Організації Об'єднаних Націй, як рівноправного члена міжнародної спільноти. Таким чином, кожна війна закінчувалася підписанням мирним договором. Сподіваємось, і ця війна закінчиться підписанням мирним договором, головною темою якою буде відновлення територіальної цілісності України. Студія.
Я вас чую прекрасно. Олександре, але от Офісі президента сказали, що єдиний варіант завершення війни – це тільки військовий, дипломатичного не може бути. А як ви вважаєте, може бути дипломатичний варіант завершення війни на тих або, ну, на якихось, на тих або інших умовах? Чи все? Цей, ця точка неповернення пройдена?
Ну, звісно, завжди можливий дипломатичний варіант. Між тим, Росія навряд чи погодиться вести свої війська з нашої території тільки за допомогою дипломатичних переговорів.
Угу.
Поки у неї значна частина території буде окупована російськими військами, навряд чи нам вдасться дипломатичним шляхом це питання врегулювати. Студія.
Я е, чую вас добре, так. Е, ще, Олександре, скажіть, будь ласка, сьогодні в Україну приїхав великий наш друг Борис Джонсон. Так, я думаю, ви це бачили. Він з'їздив в Бучу, він з'їздив в Бородянку, подивився, що там, подивився особистими на власні очі, побачив могили, побачив руйнування. Вони з Джонсоном обговорювали практичні кроки, які може бути прийняті, які може прийняти британський політик для того, аби допомогти Україні в цей важкий час. І обговорювали питання підготовки саміту миру, організація якого планується цією зимою в Україні. Що це за саміт миру? Яким він може бути, на вашу думку? Чи є у вас інформація?
Ну, його анонсували, в принципі, до річниці російської інвазії на Україну провести такий саміт е, за участю країн, які зацікавлені в закінченні цієї війни відповідно до норми принципів міжнародного права, а значить, це і збереженням, повним збереженням територіальної цілісності України. Проведення його в Києві можливе, можливе воно буде і в Нью-Йорку, анонсувалося як проведення окремого засідання Генеральної асамблеї О О Н. Тому саміт миру – це демонстрація того, що офіційний Київ хоче якмога швидше закінчити цю війну і відповідно до норми принципів міжнародного права. Студія.
Путін не хоче швидко закінчувати війну і готує свою державу і громадян до того тривалого збройного протистояння. Але виникає питання. В будь-який момент, все одно, коли станеться серйозно, коли буде зрозуміло серйозна військова перевага завдяки західному озброєнню України над Російською Федерацією, буде потрібно про щось домовлятися. Я важко уявляю собі безпосередні переговори Володимира Зеленського, в принципі, української сторони з Володимиром Путіним, якщо, звичайно, його режим не піде. От реально, якою може бути розмова, де, як, де ці, то, як може розмовляти, умовно кажучи, українська сторона з російською, з Путіним? Як це можливо з точки зору дипломатії?
Ви правильно зауважили, що позиція Путіна демонструє те, що він взагалі не сприймає вирішення ситуації нормальним мирним шляхом чи на принципах міжнародного права, збереження територіальної цілісності України. Тому дійсно сама зустріч двох президентів виглядає як дуже проблемною, тому що предмет переговорів, який цікавить українську сторону, зовсім не цікавить російську.
Та це зрозуміло. Я про інше питаю.
Між тим, якщо ситуація на полях бою зміниться, кардинально, да.
Я про інше питаю, Олександр, ви розумієте, хто може, як можна сісти, е, ну, по, зрозуміло, що Зеленський, я так собі уявляю, не сяде з Путіним за один стіл переговорів.
Так, студія.
Ніхто з української взагалі офіційних представників не сяде з Путіним за стіл переговорів. Я ще собі особисто не можу уявити е, взагалі жодного представника цивілізованого світу, лідера цивілізованого світу, який так от сяде з Путіним за стіл переговорів. Як розмовляти, з ким розмовляти з Російською Федерацією? А ми не знаємо, чи впаде там режим. Зараз ми спостерігаємо тільки навпаки, зараз він міцний, як криця.
Так. Ясно. Ну, там дуже багато варіантів. Це може бути російський прем'єр-міністр, це може бути російський міністр закордонних справ, це хтось на рівні російських віце-прем'єрів може цей підписати цей мирний договір. Не обов'язково це має бути сам Путін. Тому тут варіанти можливі, хто це зробить. Питання те, наскільки Путін буде сприйме, проковтне це, цю свою поразку, це дуже і дуже велике питання, студія.
Олександр, я вам дуже дякую. Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України в Республіці Хорватія у дві тисячі десятому - дві тисячі сімнадцятому роках.